Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Неймовірний матч, характер показала ваша команда. Що відчуваєте, коли забиваєте переможний м'яч в такому важливому поєдинку?
Дякую за привітання. Так, сьогодні команда зіграла свій один з найкращих матчів. Ми проявили характер. Незважаючи на те, що у нас були кадрові втрати, ми зіграли сьогодні дуже якісний матч. Кожен гравець, хочу віддати належне їм. А моя справа забивати голи і приносити перемогу команді.
Як вдалося зібратися? Я бачу, наскільки хлопці були засмученими після першого пропущеного м'яча. І як вдалося зібратися вам?
Ну, ми відчували, що десь в першому таймі у нас було багато моментів, але м'яч якось не ліз в ворота. Такий необов'язковий гол, але ми проявили, не впали духом, можна так сказати. Десь цей гол Піхальонка нам дав сили ще.
Перемогти Шахтар, чемпіон України. Ну тепер і Дніпро може замахнутися на перше чемпіонство історичне.
Ну, у нас є ще дві гри, треба налаштовуватись на ці дві гри. Але таке десь в думках в кожного гравця є, але нам потрібно підсилюватись, тому що у нас випало багато гравців. А якби в нас була лавка трішки длинніша, то я думаю, що не так тяжко нам було би.
Ну, до найближчого от історичного чемпіонства дуже близько. Ви, як тим більше найкращий бомбардир команди на другому колі, можна на вас розраховувати в Дніпрі?
Ну, подивимося, але ще попереду багато матчів, це тільки чемпіонство виграється не в таких матчах, як показує практика, тому ми будемо налаштовуватись на кожну гру.